Добрий день! Ми сьогодні з наглядним посібником. В ембріологічній лабораторії ми культивуємо ембріони до п'ятої-шостої доби, тобто до стадії бластоцисти. Потім на стадії бластоцисти ми ембріони класифікуємо. Класифікуємо за трьома параметрами. Перше – це ступінь розширення бластоцисти, другий параметр – це наявність внутрішньоклітинної маси та її розміри, і третій параметр – це наявність клітин трофектодерми, їх кількість і їх розміри. Почнемо з ступеня розширення. Вони йдуть від одинички до шести. Це одиничка, це рання бластоциста, вже видно формування внутрішньоклітинної маси і клітин трофектодерми, і дуже маленька порожнина, бластоцель. Номер два, вже видно, що ембріон став більше, і порожнина займає вже половину об'єма бластоцисти. Трієчка – це повністю сформована бластоциста, де чітко вже видно внутрішньоклітинну масу і усі клітини трофектодерми. Четвірочка – це вже експандована така розширена бластоциста, де видно стоншення блискучої оболонки і збільшення її ще в об'ємі, тобто вона вже готова до вилуплення. І ось п'ята стадія – це якраз вже йде хетчинг або вилуплення бластоцисти. Видно, що формується отвір в блискучій оболонки і починає виходити. І переходить в шосту стадію, вже коли оболонка лишається окремо, а сам ембріон вже вилупляється і готовий до імплантації. Це щодо ступеню розширення. Тепер по класифікації внутрішньоклітинної маси. Їх буває три види по буквам: це А, Б і С. А – це коли клітин багато, вони щільні, вони сформовані добре. Ось якраз цей приклад, коли внутрішньоклітинна це класифікується як А. Тут ви бачите, і тут ви бачите, вона теж така велика, багата, вони щільні і скупчені. Тобто А – це ембріон гарної якості по внутрішньоклітинній масі. Далі йде Б. Ці клітини десь ну, в половину менше, вони менш щільні і можуть бути розкидані. І третя класифікація – це С, коли внутрішньоклітинної маси, там клітин там дві-три або їх взагалі відсутні. Ось у нас приклад такої ось бластоцисти, де взагалі немає внутрішньоклітинної маси. Це для порівняння. Тобто це гарна якість, це погана якість. Далі ми класифікуємо клітини трофектодерми. З цих клітин формується вже плацента. Вони теж класифікуються по буквам А, Б і С. А – це коли клітин багато, вони формують добре такі щільні епітелії. Тут ви це все можете бачити теж по класифікації А. Там на задньому фоні видно, що їх багато. Потім Б – це коли їх менше, вони більш розтягнуті, менш щільні. І класифікація С, коли їх взагалі там поодинокі, вони там формують такі довгі тяжі. Це ембріон класифікації С С, коли без внутрішньоклітинної маси і з поодинокими клітинами трофектодерми. Це, наприклад, ембріон класифікації четвірочка А А. Гарна виражена внутрішньоклітинна маса і багато клітин трофектодерми.